У мене завжди є такий талісманчик, це маленька стрічка, яка зі мною. І я хочу вам сказати, що я сьогодні не роз'єдную майдани, на яких стояли люди, на помаранчевий і блакитний, тому що там були ті люди, яких я сьогодні розумію серцем. Я хочу вам сказати, що я і команда, яку я очолюю, ми пронесемо те, що вкладено в цьому кольорі, той символ, який ми з вами мали, за будь-яких обставин до тієї хвилини, коли ви не пошкодуєте про жодну свою дію на Майдані, що ви не пошкодуєте про те, що ви там мерзли. Але ми з вами в той час просто не звернули уваги, що інші люди, прості, пересічні люди, які стояли на блакитних майданах, вони хотіли те ж самого. Вони хотіли того ж, вони хотіли, щоб вони відчули зміни, щоб вони відчули, що їх поважають, що вони впливають на те, що відбувається в своїй країні. І тому сьогодні я перший раз взяла ще один талисман, це є блакитна стрічка. І ви знаєте, чого ми з вами не помітили під час наших президентських виборів? Що, власне, коли ці два кольори скласти, то виходить наш національний прапор. І я хотіла б, щоб ми на нову виборчу кампанію пішли не окремими командами, не різнокольорові, а щоб ми з'єднали все краще, що було в наших кольорах, щоб ми об'єднали Україну і щоб можна було потужною командою, яка не зрадила тим моральним цінностям, прийти і побудувати Україну, в якій буде і відчуття справедливості у людей, буде і заможність, буде і прекрасний розвиток виробництва, інвестицій, коли буде те, про що ми всі мріємо, коли буде правосуддя, коли припиниться корупція, коли ніхто більше не буде користуватися владою задля того, щоб десь там собі здобути зайві статки, зайві ресурси.